Все, хлопці, я пішов. Квіти не чіпать.
No, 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 no.
Тоша, давай йди допомагай мені. Так хочеться в ту кімнату, а там квіточки, там земля є. Тоша, ти бачиш, що він поставив? Він оцю колонку поставив. Я сам її не можу здвинуть. Ой, як квіточка пахне. Тоша, ну де ти, Тоша? Скільки можна тебе чекати? Тоша, виходь. Що ти від мене хочеш? Я туди не піду. Він камеру поставив, він слідкує за нами. А давай її зіпсуємо. Що він нам зробить? Нічого він нам не зробить. Скажем, що так воно і було. Зато квіточку побачим, з землі нагребемося. Давай, Тоша. Капець. Я прийшов зранку додому, і що я бачу? Подивіться самі. Скільки землі в кімнаті. Боже, це мені таке прибирання. Я не знаю, все ж таки <laughs> вони потрапили до цієї квіточки. Де тільки землі немає. Як вони віддвинули оцю колонку? Вона важка, вона важить майже чотири кілограми. Куди пішов? Куди пішов? Хто буде прибирати? Ану давайте вдвох.